Який просто вирізав м'яч на дальній фланг на Назаренка, але удар того парирував Тлумак. Лукас, основна загроза йшла саме від нього, коли Карпати атакували. Було кілька класних ударів Лукаса здалеку. Ось зараз ви бачили, Ткачук намагався добити, Кахріман парирував і другий удар. Але, щоправда, треба зробити зауваження, що Ткачук був в офсайді, тому якщо би навіть пробив Кахрімана Ткачук, гол не був би зарахований. Блискучий удар, дуже незручний м'яч, кручений м'яч, і Кахріман зумів все ж таки парирувати.
Вмикайтеся в ефірі.
Ось дивимося ще один класний удар Лукаса. А, це знову ж таки той же удар, але інший ракурс. Ракурсів у нас багато, тому можна насолоджуватися красою удару. Взагалі, Лукас однозначно лідер своєї команди у цьому матчі. Ось уже інший удар, коли він з-під ноги Єзерську намагався пробити. Ось бачите, прийняв м'яч, змістився різко вліво і з лівої ноги і пробив. При цьому дуже добре взаємодіяв з Еріком. Лукас, бразилець, віддає точні передачі, і одна із них пройшла на Лукаса.
Футбольний клуб «Карпати» нагадує.
Ось зараз подивимося, це вже удар від самого 27-го номера. З лівої ноги цілив він у ближній кут і, звичайно, голкіпер відповідає за ближній кут, тому тут на місці був Кахріман. Карпати однозначно більше пробивали по воротах. Ми з вами бачили наприкінці тайму першого статистику 13-5 на користь Карпат. І ось блискуча передача через пів поля від Еріка на Лукаса. І Лукас тут виконав усе чітко. Ви бачите, там намагалися йому завадити, але і від Кубіка м'яч видряпав Лукас і не дав можливості Аделею собі завадити. Ви бачите, м'яч прикривав корпусом, потім Аделей вже у підкаті намагався цей м'яч вибити. Однак так пробив Лукас, що не залишив шансів ані захиснику, ані голкіперу Кахріману. Дивимося тут ще епізод. Це Болохан підключився до атаки. Центральний захисник пробіг ціле поле, зіграв у стінку з Касьяном, той віддав назад на Болохана. Ну а тут уже навиків форварда забракло, тому що і обіграв одного.